Надто довго видивлялись, дуже довго цілились, приглядалися уважно на дрібні слова. За той час усе минуло, й надто все знецінилось, і того, що ми чекали, вже давно нема. Надто довго ми чекали на вдалі моменти, і життя перед очима швидко так біжить, все позаду. Прокрутили в голові фрагменти, і аж потім зрозуміли, де була та мить. Дуже часто всередині б'є неначе током, то у спогадах моменти зовсім незручні. Неможливо зупинити. Йде життя потоком. Ми не є маріонетки, бо вони ручні. Проти течії запливи тривають і досі, і не втомлюються ноги йти проти системи. Надто довго ми стояли на чужім порозі. Так багато невідомо. Загадкові схеми.